Шановні депутати, шановні кияни, два з половиною роки іде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. З перших днів цього повномасштабного вторгнення сотні і тисячі наших військовополонених потрапили до в'язниці на території Ерефії. Вони знаходяться там в невлюдських умовах. Постійно над ними знущаються, знищуються ці люди, які е, там знаходяться кожного дня, рік за роком. І наша з вами відповідальність не мовчати про це, постійно піднімати це питання в суспільстві і звертатися до нашого Верховного Головнокомандуючого, президента України Зеленського, щоб він це питання постійно піднімав на всіх міжнародних майданчиках, щоб наші партнери міжнародні не забували про те, що вони мають допомагати нам визволяти наших військовослужбовців, які знаходяться в російському полоні. Ми всі жахнулися, коли побачили, в якому стані повернулися на День Незалежності наші ув'язнені військовополонені, які вони були виснажені в синцях, в шрамах і потребували медичної допомоги. Тому дуже важливо, щоб ми зверталися, наше керівництво країни зверталося до співпраці з міжнародними правозахисними гуманітарними організаціями, щоб вимагали їх доступу до наших військовополонених, щоб постійно проводився моніторинг їх стану, щоб відслідковувалися ті вимоги до військовополонених, які закріплені Женевською конвенцією. За даними моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні, дев'яносто п'ять відсотків наших військовополонених підвергаються тортурам і знаходяться в нелюдських умовах. Так не може продовжуватися далі.